Сьома частина пригод динозаврів тепер зі Скарлетт Йоганссон збирає вісімсот плюс мільйонів. Live-action ремейк мультфільму, який вийшов п'ятнадцять років тому, збирає шістсот мільйонів, а Бред Пітт встановлює рекордні збори для всієї своєї кар'єри з фільмом про Формулу один. дві тисячі двадцять п'ятий рік не став прямо якимось особливим у кінематографі. У топі по зборам, як завжди, сиквели, триквели, приквели, live-action ремейки, екранізації, які можуть бути навіть трохи мюзиклами, але їм це не заважає збирати свої сотні мільйонів. Однак про найуспішніші фільми двадцять п'ятого ми поговоримо з вами у наступному відео. А зараз приділимо більше уваги тим представникам, які викликали біль, розчарування та величезні фінансові втрати. І перед тим, як почати, хочу попросити вас поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал, адже це дуже допомагає каналу рости. І це не просто слова, адже після минулого відео ціль в десять тисяч підписників до кінця року була досягнута неймовірно швидко, і це все завдяки вам. Тому давайте не зупинятись і прямуємо тепер до двадцяти тисяч. І давайте нарешті починати. До речі, про провали першої половини двадцять п'ятого року ви можете послухати ось у цьому відео. Там і Білосніжка, і Місія нездійсненна, Піксар та інші. Тому якщо не почуєте про деякі провали у цьому відео, знайдете їх там. Розпочати список провалів хочеться з дечого незвичного. Голлівуд останнє десятиліття розпочав експансію на жанр біографічних стрічок про долю видатних співаків, спортсменів і так далі. І одним з таких успіхів мав стати фільм «Незламний» з Двейном Джонсоном у головній ролі. На фільм виділили не досить великі сорок мільйонів доларів. У головній ролі один з найкасовіших акторів усіх часів, а в деякі роки взагалі найприбутковіший. Також була крута студія, що відома своїми інді-хітами, і сам жанр спортивної драми завжди може захопити глядача, якщо знятий правильно. І це все мало йти картині в плюс. Однак це не пішло нікуди. Скеля відомий не здебільшого, а в цілому через ролі у екшн-бойовиках зі сумнівним сценарієм, де з акторської гри треба лише потужно підіймати брову. А у цьому фільмі він вирішив відійти від цього образу та спробувати себе у більш драматичній ролі, як до нього це вже зробив інший реслер Дейв Батіста. І до самого Скелі тут питань немає. Він відіграв непогано, на прем'єрі йому декілька хвилин аплодували, і в цілому Скеля зробив усе від себе залежне, аби цей фільм був успішним. Студія, яка відповідала за стрічку, це відома на весь світ А двадцять чотири, яка з маленької інді-компанії в масштабах Голлівуду, звісно, розрослася до вже непоганого такого гравця індустрії, яка завжди демонструє жагу до ризикованих проєктів з сильним сценарієм. В основу «Незламного» лягла реальна історія бійця змішаних єдиноборств Марка Кера, про його злети й падіння, його визначні моменти кар'єри, особливо бій проти українця Ігоря Вовчанчина, якого у фільмі зіграв Олександр Усик, а також про особисте життя Кера з його дружиною, яку зіграла Емілі Блант, що вже гарантує високий рівень акторської майстерності.
І здається, на папері тут все ідеально, аби стати новим Рокі, Крідом чи хоча б наблизитись до них. Однак в реальності збори в двадцять мільйонів, посередні відгуки про фільм та скеля, який пішов зніматись у новій частині Джуманджі. За підсумками прокату, фільм приніс збитків на близько тридцять-сорок мільйонів. І це не той випадок, коли у конкурентах були сильні стрічки. У тиждень з «Незламним» в США лідером прокату був фільм про Тейлор Свіфт, а по світу інший учасник відео. Через тиждень вийшов ще один учасник відео, тому тут справа виключно у самому «Незламному». Стрічка насправді трохи знехтувала очікуваннями глядачів, оскільки спортивна частина «Незламного» була задвинута трохи далі, а на перший вийшла драма про стосунки. Не найкраща драма про стосунки. Режисером стрічки став не досить досвідчений Бенні Сафді, якого ви могли бачити як актора в «Оппенгеймері». Він намагався піти у реалізм, і це може грати в плюс фільмам, однак цього разу це швидше позбавило стрічку розмаху, який ніби тут був потрібен. І здається, якби не скеля та вовчанчин у сюжеті, якого грає Усик, то в цілому про фільм ми би з вами не дізнались. А ще це в черговий раз доводить те, що зараз просто обличчя на постері не зможе зробити фільм прибутковим, навіть якщо це обличчя одне з найвідоміших на планеті. Ремейки класичних бойовиків – це окрема болюча історія Голлівуду. Раз на декілька років студії згадують, що десь там у вісімдесятих був хіт, який точно варто перезапустити. Бо ж якщо тоді працювало, то й зараз має. Людина, що біжить дві тисячі двадцять п'ятого, мав стати сучасним переосмисленням класичного бойовика за мотивами Стівена Кінга, де у світі майбутнього знедолені беруть участь у смертельному реаліті-шоу. У ролі, що колись належала Арнольду Шварценеггеру, тепер Глен Пауелл, нова зірка Голлівуду, з якого студії все намагаються зліпити нового, ну когось нового. Іначе все непогано. Екранізації Кінга ніколи не перестануть бути актуальними. Бюджет близько ста - ста двадцяти мільйонів, актуальна тематика про божевільні шоу, контроль медіа і тотальне марення нескінченним контентом і його поглинанням. А найголовніше, у режисерському кріслі Едгар Райт, який ніколи не був сильно касовим. Однак усі його роботи люблять і цінять, і вони завжди могли знайти свого глядача. Як то кажуть, на папері знову щось успішне. Але в реальності давайте детальніше. Прокат фільму ще не завершився, тому збори можуть трішечки вирости. Однак на момент написання сценарію стрічка зібрала лише шістдесят плюс мільйонів. При стомільйонному бюджеті тут навіть важко уявити, скільки студія втратила. Деякі джерела пишуть про сто мільйонів.
І хоча, начебто, виглядає, що цифра має бути більшою, адже на маркетинг мали витратити більше, ніж мільйонів тридцять-п'ятдесят, і тут перша причина провалу. Студія Paramount у час, коли мала починатись рекламна кампанія фільму, перебувала у невизначеному становищі. Зміна влади в студії призвела до того, що цілі відділи особливо не знали, за що братись і яка нова стратегія у компанії. А вона, до речі, змінилась досить радикально. У підсумку, фактично реклами як такої масштабної у Глена Павела того, що біжить, фактично не було. Другою причиною провалу було те, що це ремейк, які вже все-таки перестали приносити золоті гори лише за знайоме ім'я. Та якщо чесно говорити, ім'я в оригінала було не те, щоб велике. Це я про фільм вісімдесят сьомого року, не про книгу. На той час стрічка також не була успішною, і з десятка робіт Шварценеггера точно не входить у топ по цитованості чи просто по згадкам через тридцять років після прем'єри. Тобто основний рушій всіх ремейків – ностальгія – тут не працювала. Едгар Райт, яким би крутим не був, досі так і не зміг стати надійним, касовим та привабливим. А Глен Павел, що тут скажеш, студія занадто рано повірила в нього як у сольного екшн-героя. Попередній великий успіх актора був у стрічці «Люблю тебе ненавидіти» романтичній комедії. Аудиторії цього фільму та того, що біжить, трішечки різні. Не на мій суб'єктивний погляд, а на погляд аналітиків, які вказують, що останній взагалі не заманив до кінотеатрів жіночу аудиторію, а чоловіча вже Топ Ган Маверік з Гленом і забути встигла. Окрім того, студія обрала жахливе вікно прокату, коли одночасно з фільмом йшли несподівано гарний новий хижак, який отримав рекордні збори франшизи, та триквел «Ілюзії обману», який випередив прямого конкурента на дві сотні мільйонів. А ще, якщо вам цього недостатньо, стрічка має рейтинг R, тобто вісімнадцять плюс, що вже зменшує аудиторію, і не кожен фільм з таким рейтингом може зібрати як Джокер, Оппенгеймер чи Дедпул і Росомаха. У підсумку, цей фільм – це наче збірка непослідовних рішень, де кожне окреме, наче і працює, але разом зробили фінансовий провал на сто плюс мільйонів. А ви помічали, наскільки різко та неочікувано щороку приходить зима? І що може бути краще за те, аби всістись на дивані, включити улюблений фільм і зігрітись смачною чашкою натуральної кави? З останнім вам допоможе двадцять п'ять Coffee Roasters. У їх асортименті є більше п'ятдесяти кавових позицій на вибір, тому кожен зможе знайти своє. Якщо кава не для вас, то ви можете обрати також чай, каву без кофеїну та різноманітні смаколики. Особисто я обрав Ефіопія Бенза з ароматом малини та смаком меду з інжиром, яку допоміг обрати персональний менеджер, оскільки асортимент і справді величезний, а я і сам до кінця не завжди знаю, що мені потрібно. Або ви самі можете скористатись зручним функціоналом з підбору кави на їх сайті. Переходьте за посиланням під відео та замовляйте каву від двадцять п'ять Coffee Roasters. А за промокодом МІДНАЙТ ви отримаєте десять відсотків знижки на всю зернову каву та дріпи, окрім наборів та комбо. Замовлення від трьохсот п'ятдесяти гривень доставляється безкоштовно.
Розпочати розмову про «Після полювання» хочеться з того, що це якраз той тип фільму, який трушний Голлівуд дуже любить знімати, але глядачі все рідше хочуть дивитись у кінотеатрах. Психологічний трилер Лука Гуаданіньо, фестивальна прем'єра у Венеції, потім відкриття Нью-Йоркського кінофестивалю, у головній ролі Джулія Робертс, а поруч Ендрю Гарфілд. Хтось рахує, скільки відео підряд він згадується у відео. На папері це ідеальний претендент на категорію «доросле дороге кіно», яке потім будуть бачити в списках найкращих фільмів року, а можливо і якийсь Оскар отримає. У реальності бюджет близько вісімдесяти мільйонів доларів, з яких двадцять мільйонів пішло тільки на гонорар Робертс і жалюгідні дев'ять мільйонів світових зборів. Тобто фільм зібрав вдвічі менше, ніж коштувала одна його головна зірка. Про що цей фільм? Це розмовна трилеродрама про те, як героїня Джулії Робертс Альма, вся така поважна професорка в елітному університеті, опинилась дивним чином в центрі скандалу, в якому вона безпосередньо не брала участь. Її колегу звинуватила у насиллі одна з її студенток, і внаслідок деяких подій стає відомо про таємничий секрет самої Робертс, який все ж має відношення до теперішніх подій. Ця тема буде завжди актуальною і насправді є важливою, якби не намагались її спотворити чи применшити через культуру відміни, яка особливо поширена в самому Голлівуді. То чому ж фільм провалився? Ну, перш за все, це бюджет у вісімдесят мільйонів доларів у розмовної драми, що запрем'єрилась на фестивалях. Зазвичай вони мають бюджет мільйонів п'ять-десять, і збори в тридцять для них є просто карколомним успіхом. А тут для прибутковості треба було зібрати більше ста п'ятдесяти. Ну добре, зробити повільний діалоговий фільм про складні моральні дилеми з таким бюджетом – це ще півбіди. Але тоді він повинен бути або просто вау, яким крутим, щоб всі кричали: ну давайте Оскар Робертс негайно. І Гарфілду також, бо він просто зобов'язаний за кар'єру його отримати. Або максимально скандальним, сміливим і провокативним. Після полювання опинився десь посередині. Всі справді відзначали прекрасну роботу Робертс та й в цілому всього складу. Однак сам фільм виявився нудним, перевантаженим та залишив за собою купу нереалізованого потенціалу. Взагалі стрічка просто вийшла у час, коли серйозні фестивально-оскарівські драми усе гірше збирають у кінотеатрах і здебільшого відразу відправляються на стрімінгові сервіси, де й губляться на фоні загальної кількості нескінченного контенту. Тому не дивно, що такий фільм провалився і приніс збитки на мільйонів так знову сто. Давайте нарешті припинимо не помічати слона у кімнаті та поговоримо про один з найбільших провалів дві тисячі двадцять п'ятого року, який на етапі анонсу вже можна було записувати олівцем у такий список. Його величність Трон Арес з бюджетом двісті мільйонів, зборами сто сорок мільйонів і збитками сто п'ятдесят — двісті мільйонів. Почнемо трохи здалеку. Вам не здається, що Дісней експерти в провальних науково-фантастичних фільмах з натяком на франшизу, якщо це не «Зоряні війни» чи Марвел час від часу? Земля майбутнього, Світ за межами, Джон Картер, анімаційний дивний світ та Баз-рятівник. Усі мали гігантський бюджет і усі провалились. І саме тому Дісней чомусь були впевнені, що дати двісті мільйонів Джареду Лето і компанії для триквелу фільму тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, який отримав сиквел ще у дві тисячі десятому, до речі, дуже класне кіно, але яким би класним воно не було, величезною та хоча б якоїсь фанбази у франшизи не було, а після Ареса, можливо, навіть хтось і відпав. Загалом Трон – це безсумнівно культова річ, але в такому вузькому колі, яке трималось на двох фільмах, декількох іграх і мультсеріалі. До речі, дуже гарному мультсеріалі, і це все за сорок років. З дві тисячі десятого минуло майже п'ятнадцять років. За цей час встигли народитись і вирости нові аудиторії, а старі фанати після Трону встигли полюбити умовний Марвел та десятки інших фантастичних всесвітів. Трон мав уже спокійно собі піти в історію і залишитись для когось теплим спогадом з дитинства чи дорослого життя, залежно від того, вам шістдесят, сорок чи двадцять і менше років. Але ж було прийнято рішення, що цьому світу прямо-таки необхідне чергове непотрібне продовження старого не те щоб хіта за двісті мільйонів. І головним актором та й одним з головних продюсерів став Джаред Лето, людина, яка, якщо не знімається в драмах, знятих за пляшку коли та Роліні за тебе, які потім стають культовими або отримують Оскар, провалюється з таким тріском, що його фільми стають амбасадорами терміну «провал». Так, Морбіус, це я про тебе. Дещо з ним на головних ролях може вийти хорошим, як той, що біжить по лезу двадцять сорок дев'ять, але також провалитись, а дещо може стати фінансово успішним, але роль у ньому буде визнана найгіршою в історії. Так, Джокер із загону самогубців, це я про тебе. Я не знаю, чи буде ще хоч одна спроба дати співаку роль у дорогому блокбастері. Ну і звісно, якби фільм був шедевром, то про все вище вказане і не згадувалось. Однак Трон Арес ще й просто дуже нудне, нелогічне та дуже інколи трішки гарне кіно. Критики роздали йому червоно-жовту зону на усіх сайтах, як і глядачі, ті, які все-таки пішли в кіно, а таких було небагато. Найбільше я не розумію, навіщо було з концептуального фільму, події якого здебільшого відбуваються у віртуальній реальності, переносити у реальний світ.
Від цього втрачається вся естетика цієї франшизи, і вона перестає виділятись і починає бути просто одним з чергових екшн-фільмів. Тобто, окрім того, що Дісней відродили забуту франшизу, вони забрали з неї те, що робило її впізнаваною. Бажання Голлівуду робити продовження, ребути, ремейки своїх забутих фільмів в цьому році вже досягло абсурдного рівня. І з огляду на той же live-action ремейк мультфільму «Моана», в якому буде грати буквально той самий Скелі, який і озвучував свого персонажа у мультфільмі, цей рівень ще не максимальний. Після новин про такі витрати студій так і хочеться сказати, щоб ці кошти взяли і витратили на щось корисне. А зараз немає нічого більш корисного, ніж підтримка наших Збройних сил України, до чого може доєднатись кожен із вас. Штабний фонд третього армійського корпусу разом з Приватбанк запустили масштабний збір «Герої районів» з метою зібрати сто мільйонів гривень на найнеобхідніші потреби корпусу – дрони, реби, транспорт і спорядження для бійців, які терміново потрібні для утримання позицій та проведення успішних контрнаступальних дій. Окрім особистого внеску в боротьбу проти ворога, за донат від трьохсот гривень кожен отримує можливість виграти одну з трьох квартир у Києві, Львові або Вінниці. Додатково серед усіх, хто задонатить до нового року за посиланням під відео, я проведу окремий розіграш невеличких подарунків від каналу Міднайт. Усі деталі будуть в телеграм-каналі, тому доєднуйтесь до збору за посиланням під відео та закріпленому коментарі. І завершувати сьогоднішнє відео будемо парадоксально одним з найкращих фільмів року. Це фільм, який зібрав двісті мільйонів доларів, і йому вже передбачають заїзд на нагороджувальний сезон. Це фільм «Одна битва за іншою», бюджет якого склав сто тридцять, а по деяким джерелам сто сімдесят мільйонів. Тобто йому треба було зібрати бодай триста мільйонів, а краще триста п'ятдесят, чого він не зміг зробити. Цей фільм розповідає історію про колишнього революціонера, який по молодості натворив всяких брудних справ, а тепер змушений сам виховувати доньку та ховатись від минулого, яке раптом його все ж таки знаходить та втягує у вир нескінченних подій, які змінюють один одного з такою швидкістю, що не вистачає часу зупинитись і подумати, а куди були витрачені сто сімдесят мільйонів бюджету. Це дуже хороший фільм, який мені справді подобається. Комусь, може, не зайшов, і я розумію чому, адже тільки через Шона Пена інколи здається, що дивишся на якийсь фарс, а не на серйозне кіно. А хоча, хто сказав, що це серйозне кіно і це щось погане? Давайте закриємо відразу головну проблему. сто сімдесят мільйонів для цього фільму – це забагато. Чи виглядає фільм на сто сімдесят чи сто тридцять мільйонів?
Важко сказати, бо інколи фільми за двісті виглядають на тридцять. Тут же просто дуже красива картинка та вміла операторська робота, декілька масштабних сцен та простий, але інколи дуже цікаво показаний екшен. Сцена з автомобільною погонею «Моя тобі пошана». Однак, однак, однак сюрприз, ці всі сцени не продали фільм широкій аудиторії, яка зараз з огляду на перші місця річного бокс-офісу шукає в кінотеатрах дещо інше, але це тема наступного відео. Скажімо так. Я знав, що цей фільм виходить, я бачив його трейлери, однак до хвилини двадцятої вже в самому кінотеатрі я не розумів, про що буде це кіно. І це круто, я люблю, коли кіно може здивувати. Але це також говорить про те, що фільм важко рекламувати, а тому і відбивати бюджет. Режисером стрічки є один з найкращих режисерів сучасності, в якого до цього фільму найкасовішою роботою був фільм «Нафта», що заробив сімдесят сім мільйонів. І звуть цього режисера Пол Томас Андерсон. В його фільмів двадцять вісім номінацій на Оскар. На всіляких фестивалях він завжди викликає бурні реакції, кожен його фільм чекають критики, аби виписати йому десять з десяти, що і сталося з фільмом «Одна битва за іншою», до речі. І обрані глядачі також люблять це робити, але касовим він ніколи не був. Також давненько касовим не був і Леонардо Ді Капріо. От його вже, напевно, знають плюс-мінус усі. Проте, а чи помічали ви, що з дев'ятнадцятого року він знявся у трьох фільмах, двоє з яких провалились у прокаті, а один вийшов на Netflix? Не дивіться вгору, тут не рахуємо, а от «Вбивці квіткової повні» також страшенно провалились у прокаті, і виходить, що за шість років Ді Капріо не був успішним в кінотеатрах. А це головне обличчя фільму, через яке, можливо, бюджет трішки і підріс на пару десятків мільйонів лише через його гонорар. У підсумку ми маємо чудове кіно, яке навіть подивились люди, і воно було б успішне, якби було дешевше. І через такі провали ми і бачимо все менше таких же унікальних фільмів, які можуть все ще викликати емоції, унікальні емоції. Ось такими були провальні фільми другої половини дві тисячі двадцять п'ятого року, саме у фінансовому плані. І як ви бачите, це були не завжди погані фільми, хоча здебільшого саме такими вони й були. Звісно, якщо дивитись ретроспективно, дуже легко побачити, де студії прорахувались і чому фільм був приречений. Однак все ж дуже цікаво було з вами весь рік спостерігати за тим, як Голлівуд щоразу допускає ті самі помилки. І у цих двох відео про провали дві тисячі двадцять п'ятого я не говорив про комікси, адже вони порівняно з ними самими п'ятирічної давнини впали на дно, однак в межах індустрії в цілому здається, що вони просто прийшли до середнього знаменника, коли лише по-справжньому Хороший кінокомікс має заробити більше мільярда, а не просто тому, що хтось там в костюмі когось рятує. І п'ятсот-шістсот мільйонів — це не такі вже й малі збори, як для піджанру, що вже не один рік лише себе закопує. Та й давайте чесно, кінокомікси всім нам набридли. Хочеться поговорити про дещо інше. А тепер дякую вам за перегляд, лайки та підписки. З вами був Міднайт, і почуємось у наступному відео.